Вітаю! В зв'язку з тим, що з 1 січня тютюнові вироби, які мають мінімальну роздрібну ціну реалізації, поміняли тип ПДВ, вони стали не оподатковуватися. Так? Потрібно станом на 31 грудня 2021 року зробити накладну, податкову накладну на умовний продаж. Ця податкова накладна має в себе включати залишки тютюнових виробів, на які змінилася ставка оподаткування. Отже, для того, щоб це зробити в автоматичному режимі і не робити це вручну, ми додали спеціальну функцію. Так? От, власне, де її знайти, як нею користуватися, ми зараз і подивимося. Отже, натискаємо «Звіти» і бачимо тут пункт «Податкові накладні на умовний продаж для реєстру податкових накладних». Натискаємо на цю кнопочку. У нас відкривається перелік таких податкових накладних, тобто їх можна робити не лише на тютюн, а взагалі при потребі, якщо ви маєте таку потребу, там, наприклад, на якісь внутрішні потреби, коли ви берете товари там, чи на щось інше, якісь списання і так далі. Далі натискаємо «Створити новий документ». І відповідно вибираємо параметри, які нам потрібні. Примітка. Та? Ну, наприклад, напишемо там тютюн, щоб ми розуміли, що це за податкова накладна. Далі вибираємо склад, на який ми хочемо зробити якби цю податкову накладну. Далі ми вибираємо тип ПДВ, який буде в цій податковій накладній. В нашому випадку для тютюну нам потрібно 20%. Беремо ПДВ від суми 20%. І далі ми можемо або прийняти і наповнити цю накладну вручну товарами, які нам потрібно, або можемо автоматично сформувати на основі залишків. Для тютюну нам підійде якраз другий варіант – це автоматично сформувати документ на залишок по групі. Вибираємо групу товарів, яка нам потрібна, можемо вибрати всі там тютюнові вироби, або, наприклад, лише там сигарети. Далі вибираємо, ставимо фільтр по товарах за типом ПДВ, тобто нам потрібно взяти лише ті сигарети, які мають на даний момент тип ПДВ 0. Ну, власне, у нас по замовченню тут і стоїть 0. І вибираємо залишок, на яке число, на кінець якого дня нам потрібно додати в цю накладну. В нашому випадку, знову ж таки, тут по замовченню встановлено 31.12.2021 року. І натискаємо «Прийняти». Відповідно, програма автоматично вам розрахує залишки, які були у вас по цих товарах станом на 31.12, і додавить їх в цю податкову накладну. Далі ми накладну закриваємо або вносимо тут якісь коригування, якщо потрібно, можна відредагувати. Так? Якщо вас не влаштовує якийсь результат, можливо, залишки були не такі. Так? Закриваємо цей документ, фіксуємо його.
І робимо сам експорт цієї податкової в файл XML. Натискаємо експорт, ОК. Так. І формуємо виконати. Формуємо відповідно цю накладну. І зберігаємо її скажімо, в ту директорію, яку ви вибрали. Власне, на цьому все. Далі ви берете цей XML файл і загружаєте його вже там, в бухгалтерську програму, там, Медок чи 1С, чим ви там користуєтесь. На цьому все. Дякую за увагу.